Всіх вітаю, з вами Марія і Кицька Аліса. І важливі події наступного тижня. Давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну блюдечко почекає, а ми дивимось з самої філіжанки починаємо. Так, дивіться, більш за все подій буде робота соціум. Дуже докладайте зусиль до розвитку талану вашого або когось дуже близького вам. Допомагайте, як можете, бо тут великий талант у людини, тут треба розвинути. По роботі соціуму буде дуже важлива розмова, чоловік та жінка, обидва зосереджені на зміни, але кожен бачить по-своєму ці зміни. І дивіться, як жінка мені показана як дуже світла людина, от зі світлими думками, але знає щось таке про цього чоловіка. Буде приховувати, навіть, знаєте, рота собі затуляє долонями, щоб не пробовкатись взагалі. Бо те, що вона про нього знає, це її зброя насправді проти нього. Якісь моменти, які кажуть про захист від цього чоловіка. Він не дуже, він взагалі-то, знаєте, коли людина прикидається світлою, доброю, хорошою, але там такі темні думки в людини, що бережіть себе. І зараз точно хтось розуміє, про що йдеться, про яку людину йдеться мова. Дуже любить обмін думками, новинами, дуже багато сам приходить з спілкуванням. Телефонує, наприклад, або приходить. Якісь удари енергетичні йдуть від нього в бік цієї жінки. Неприємні. Ну, це може бути, знаєте, як слова якісь важкі. Взагалі-то, чому так людина, ну, чому він так злиться взагалі на цю жінку? Бо свого часу вона розтоптала його серце. Це, знаєте, як не прийняла його або розірвала стосунки. Це якісь моменти, які, ну, просто от Відмова. Може, щось не обов'язково, що це були якісь стосунки. Це була, знаєте, як могло бути таким чином, що людина щось таке пропонував, він вважав, що це от просто буде прийнято і ніяких там сперечань не буде, але жінка не прийняла ситуацію, там, пропозицію, будь-що. Обізлився. І це як вмикає в людині, знаєте, от, а я настою на своєму. От буде так, як я скажу. І тут просто кавова гуща нагадує, що будьте обережні з цією людиною. Так, дивіться, 75, 76 рік народження, або може бути вік цього чоловіка, навіть 60 ще показане. Для когось це може бути і рік народження, або 60-й, або 75-й, або 76-й. Там вже ви самі розумієте, чуєте, ну, якщо дійсно то до вас підходить. Або ваш, ой, тут таке очищення цієї жінки пройшло. Просто, це, знаєте, та хмара темна, яка над нею висіла, це просто от все одним якимось таким, ну, як потік води був, як з водоспаду, знаєте, пролилось на людину і все змило. Це так добре, це така ознака. Якщо хтось дійсно робить чистки, і ви знаєте, від кого ви то робите, робіть, не зупиняйтесь, бо дійсно очиститесь от просто от до стану немовля. Так, літери тут теж є У, С, Т, К, З. Все, більш не бачу літер. Далі дивимось, робота соціум. Ну, хтось тут просто от як тачку якусь везете, нагружену таку перед собою, яка на одне колесо, або як на два колеса. Щось ви таке майже завершуєте вже. Складне, зусиль багато від вас забира, але ж важлива якась робота. І як контролюють вас дві людини в цій роботі. Від однієї людини отримуєте гроші. Так, грошовий потік до когось теж іде. І гарно йде, і хай воно так у вас і буде. І хай у всіх так буде насправді. Там потроху-потроху, але так воно, знаєте, накрапає і гарненька буде сума. Так, ось тут.
Зараз трошки роздивлюсь. Дивіться, тут якийсь шлях повинен би бути стосовно, дивіться, показаний чоловік, собака, у нього на думці така, знаєте, невисока, не маленька, середнього якогось зросту, темного окрасу. Ну, мені чорна показана, але ж, знаєте, кавова гуща, тут невеликий такий розбіг у кольорах. Тож у думках у нього ця собака. І дивіться, як повинен був би якийсь шлях стосовно цієї собаки, але щось перегортається той шлях. І, ну, показано таким чином, що поки що він буде докладати зусиль по догляду за цією собакою, ну, якось він буде спілкуватись з цією собакою, гуляти з нею. Ну, отак поки що. Але ж перегортається, але, знаєте, не стирається. Ну, якась тупікова ситуація. Поки що в цей тупік все вперлось. Далі. Радіти. Я бачу, що хтось тут буде радіти. Так, жінка з чоловіком спілкуючись. І знаєте, це як... От, знаєте, є така для когось інформація, що якийсь кран, який, ну, тече той кран. І радіти, видно, хтось полагодить. Ну, наприклад, викликає майстра, майстер полагодить, гроші сплачені і все добре. А для когось енергетичний відток іде. І такий чоловік допоможе той енергетичний, ну, енергетичні втратити, закрити. Тобто буде накопичення енергії. Далі дивлюсь, ось тут мені показаний образ, хто це? Більш на жінку схоже, але слухаючи чоловіка, вона як повертається до якихось таких цікавих. Дивіться, тут як розпаковка якихось або думок, або прихованих секретів, наприклад, стосовно іншого чоловіка. І вона так дуже уважно слухає. Вона Це вона розуміє для себе, через кого у неї втрати в житті йдуть. Це, знаєте, щось було на думці в людини, але не знала навпаки, ну, не знала, як, ну, на 100% не розуміла для себе. Але після спілкування от з якимсь чоловіком, тут він встановить для неї всю істину. Так. Так, далі дивлюсь. Ну, у кого там планується, ну, гроші, отримання грошей, які от, ну, це напрацьовані, це не таке, що воно там щось зненацька, це за вашу працю, зарплатня, аванс, то теж це показано, але показано ще у стані обробки. Це коли сума є, ви знаєте, яку суму ви отримаєте, але над нею ще треба попрацювати, там, ну, в бухгалтерії, наприклад. Далі дивимось. Так, по перспективах цього тижня мені показана ситуація: чоловік, літера С, літера І, В. А ні, дивіться, один чоловік літера С, Л, І, інший чоловік тільки літера В до нього відноситься. Отой, що на В він піде, він як, знаєте, от я, його закрива собою оцей, що на С, Л, І. Як зміна людей у чиємусь житті. Але радіє жінка такій зміні. Так, радіє. І дивіться, в одному випадку, так показано, чоловік на літеру В. В одному випадку це дуже темна, нехороша людина, зазвичай якісь телефонні дзвінки і дуже такі думки темні в людини, приховані думки. І це, знаєте, людина, яка може транслювати себе добре, гарно, але якісь перепони вам в житті саме від нього йдуть, не від кого іншого. А в іншому випадку цей Цей же, ну, це може бути інша людина. Для вас різних це різні люди. І теж літера В у нього. Це, знаєте, от людина, яка знесилена, яка спустошена, і людина, з якою комусь з вас буде сумно розставатись, але вже час прийшов людині йти. Отаке показане для когось. Це просто от як спілкування, стосунки, які от вони обмежені в часі. Вони на деякий період, але ну, не назавжди. І от саме тепер воно все закінчується. Так, хтось тут у ліжечку, але ненадовго. Знаєте, от як якісь недомагання, там, наприклад, температурка, але така, що недовго, небагато часу. Може, просто, от, знаєте, не вистачає сил. Треба відлежатись, треба набратись цих сил. Обов'язково то зробіть, бо краще ви полежите там день-два, ніж вас вкладе ваш організм в ліжечко на 2 тижні. Далі дивимось. Ой, ну тут компліменти жінки будуть приймати. І тут вдячні жінки, вони вміють і теж казати компліменти. Ну тут, дівчата, ви гарні, і чоловіки, звісно ж, будуть робити вам компліменти. Це добре, хай воно буде. І ви як бумерангом повертаєте ці компліменти. Ну це насправді це добре. Бо кожній людині приємно чути щось приємне, то й робіть так. Далі. Ой, тут хтось дуже-дуже... Ой, чорт якийсь від вас відходить. То й хай відходить, не зупиняйте. Такий хитрий, такий собі на розумі. Хай біжить, дівчат, не зупиняйте. Ще й тапками кидайте в нього, хай скоріше біжить. Так, що тут? Не зупиняйтесь на минулому. В майбутнє дивитесь, а минуле вас тягне. Хай минуле залишається в минулому, ви вже не можете на нього ніяк впливати. І те, що колись було там для вас гарне, добре, це було вам досвідом. Цей досвід ви можете використовувати, щоб зробити собі ще гарніше. Бо у вас тут дійсно є якісь Дві ідеї підказані вам, от кому як, кому чоловіком, кому жінкою, але дивіться так, показане більш витягнуте лице, близько такі розташовані очі і невеликі очі, темного якогось кольору, відтінку. І яскравий рот. Знаєте, коли от не вузька така полоска, а такий, ну, яскравий рот в людини. І щось вам підказкою було, то користуйтесь, дійсно гарні якісь підказки, дві підказки від людини. Далі дивимось. Так, якесь виконання між щось про дитинку, щось дитинка таке зробила, світла така хороша дитинка. Щось зробила 22 число, і це щось вас дуже для когось 22, для когось 23 число. Щось вас дуже здивує, що буде зроблене. Будете обговорювати чоловік та жінка, але ви якісь на відстані мені. Це просто, знаєте, от як радістю будете ділитись. А для когось трошки клопоту на майбутнє додається, бо те, що зробить дитина, ви будете казати, що слухай, це треба і далі продовжувати, з цим треба працювати. І тут про якісь як накопичення, ну, наприклад, може там навчання якесь, яке треба продовжити, і воно коштує грошей. Тож треба накопичувати для цього гроші. Ну, непогана ситуація, гарна ситуація, світла дуже. І, ну, хай думає, як і в чим допомагати. Так, у когось сил побільшає, будете більш впевнено себе почувати. Це стосовно вашого особистого життя. Для когось це будуть стосунки на відстані, але все ж таки люди якось тягнуться один до одного. І чоловік все вигадує, яким чином йому опинитись поряд з вами. Він шукає оці можливості. Далі дивимось, що тут у нас.
Так, ну тут чергу мені якусь показують. Чергу, десь ви опинитеся, або вам треба десь записатись, і ви приходите, ну, і проходите цю чергу. Це більш як для чоловіків якихось. Для чоловіка жінка ж чекає з результатами. 48 тут показано над жінкою. Хоча тут може бути і жінка, і чоловік, от очікування якесь показане. І чітка така цифра 48, але можу сказати, що 49 теж, бо дев'ятку теж тут бачу. Біля 4. Давайте так, 40, 48, 49. Отак я тут бачу. 46 теж бачу. Ну, отаке. Щось надважливе саме для людей такого віку. Так, ось тут, ось тут. Зараз квіточка якась гарна-гарна. Або хтось собі мрію якусь купить. Знаєте, от хочу там, наприклад, таку квіточку мати. І ви просто беретесь руками за цю квіточку. Для когось це буде як сюрприз. Від, ну, от я не розумію, від чоловіка, от це приємно. Хай буде, хай у кожної з вас так буде. Бо дійсно, ви так, це неочікуваний буде сюрприз, це взагалі, от ви просто не очікуєте навіть. Далі дивимось з вами. Отут ще. Дивіться, як до когось 75 циферка, ну, або рік народження, або вік людини. От довго-довго людина щось там собі таке опрацьовувала в голові. Дійде, <laughs> вона нарешті дійде до людини. Будете радіти, що о, нарешті, нарешті зрозуміло. Це можете ви про себе так радіти, а можете і про когось зі своїх рідних, близьких, хоча й друзів теж сюди можна віднести. Так, чиєсь побачення з бокалами бачу. Хай воно у вас там відбувається, хай буде дуже вдалим і приємним.
Завдавайте питання, бо людині приємно буде, що ви цікавитесь. І вам корисно буде більше знати про людину. Так, далі дивимось блюдечко. Що в ньому важливого для вас буде на наступному тижні? Так, з питанням. Так, зараз відходить якийсь чоловік, по роботі ви десь спілкуєтесь з людиною. Відходить щось, знаєте, він не буде вам завдавати це питання. Це щось між вами станеться таке, що він, ну, якось ви не затримуєте цю людину, якось вам навіть хочеться, щоб він подалі від вас тримався. А йому хотілося повернення для вас, але щось таке стається, що його шлях до вас от просто як перекритий, як шлагбаумом якимсь перекритий, і він не може більш до вас наближатись. І оце питання у нього в голові залишається. Ви як ото ножкою, знаєте, його відкидаєте від себе. Це непогано. Для вас це гарна ситуація, бо він вже якось вас тримав у тупіку, а вам з того тупіка дуже хотілося визволитись. От у вас і виходить. Так, далі, ось тут, хто це? Жінка. Жінка. Такого ключа тримаєте в руках, ви закриєте якусь ситуацію для себе. Ситуацію, яка давала вам значні обмеження. Ви просто її закриєте. І тут багато людей від вас відваляться, таких темних, неприємних для вас людей, злих. Не на протязі одного тижня, це поступово буде, але все одно це гарна, гарна звістка для вас. Як почистити свій простір. Так, далі дивлюсь. Так, ну це, вибачте, я не можу сказати, але щось вам дуже... Ну, давайте щось, я не буду, щоб я не бовкнула зайвого, буде подобатись. Наші хлопці молодці, і вони зуміють вас так, знаєте, розвеселити, трошки відволікти від складнощів. Щось там вони гарно зроблять. Нібито нічого й не сказала, але надію дала, так? <laughs> Ну, більш не можу, щоб не завадити. Так, тримайте вуха відкритими, бо багато чого будете чути, і дуже будьте уважні до всілякої різної інформації. Буде і корисна, і, як зазвичай, буде зовсім дурна інформація. Але дивіться, кажу, тримайте вуха відкритими, ви будете чути, коли йде, ну, зовсім дурна інформація, щоб одразу її відмітати. І щоб зосереджуватись тільки на важливій, на такій, як треба. І ось тут хтось як на шарнірах, людина якась не дуже тримає рівновагу. Ви щось таке робите, і воно вам, ну, воно неправильне для вас, тому ви тримаєте отакі, ну, наважуєтесь робити щось таке, що... Зараз, як вам це пояснити? Тобто, дивіться, кажу для жінки, поряд з вами є чоловік, от він вас скоригує, завдавайте йому питання, де ви, що ви робите самотужки. Якщо ви розумієте, що щось не дуже у вас виходить, у вас поряд з вами є чоловік на літеру С, зараз З, Л, Є. Ото питайте, він вам підкаже. Все, на цьому. Всім дуже дякую, всім вам гарного тижня. Хай він буде от просто чарівним по своїх виконаннях, по можливостях, які він вам надасть, по тих відкриттях. От хай він принесе вам так багато вражень, але тільки приємних. І будьте здорові обов'язково, і щасливі, і бережіть себе обов'язково. І хочу звернути вашу увагу, що зазвичай філіжанка показує бомбардування, такі, які, знаєте, на всю країну, або такі, які, ну, десь там в окремих містах. Цього разу такого не показала. Мені завжди хочеться, щоб воно взагалі скінчилось. Не показала, ну, це може щось просто змінюватись так на цьому тижні, що їх поменшає, але все ж таки будьте обережні і уважні до сигналів тривоги, особливо наші міста-герої, які от на протязі фронту і які дуже потерпають завтра, зараз. Тримайтесь, будь ласка, молімося всі за вас. Хай все буде добре. Всім пока.